Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а ви вільні?
Так, да, я вільний.
От і добре. Так. Так. Тримайте.
А що це?
Ну як що це? Квіти. Зараз будете пропозицію мені робити. Бо так дуже заміж хочеться, ну дуже-дуже. Робіть. Я не зрозуміла, ви що, не хочете робити мені пропозицію? Чи все-таки ви не вільний? Що ви мені голову морочите? Вільний, не вільний.
Оце потоксував. Все, їду додому.